Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт! Сьогодні ми зануримося у світ однієї з найпоширеніших, але водночас найменш помітних тварин на Землі. Серйозно? Вони є абсолютно всюди, і в найглибших океанських западинах, і в ґрунті просто у нас під ногами. То хто ж вони, ці таємничі володарі нашої планети? Давайте з'ясуємо разом. Ну що, ось вам запитання на мільйон. Яка тварина найчисельніша на Землі? Можливо, спадають на думку комахи або якісь мікроскопічні істоти з океану? Готуйтеся, бо правильна відповідь, скоріш за все, вас дуже здивує.
І це нематода, або як їх ще називають круглий черв. Так, саме ці створіння справжні, хоч і приховані господарі нашої планети, якщо рахувати за кількістю. І їхня історія – це, без перебільшення, історія неймовірного еволюційного успіху.
Отже, почнемо. Розділ перший. Прихований володар. Світ крайнощів. Щоб по-справжньому зрозуміти їхнє панування, треба просто поглянути на цифри. А вони, повірте, вражають. Тільки вдумайтеся, на сьогодні науці відомо понад 30 тисяч видів нематод. І що цікаво, приблизно третина з них – це паразити. Тобто вони живуть за рахунок рослин, тварин і, так, звичайно ж, людей. А тепер про щільність популяції. Уявіть собі звичайне цибулеве поле. Так от, на одному єдиному квадратному метрі цього поля може жити до 20 мільйонів нематод. Це ж цілий підземний мегаполіс, абсолютно невидимий для нас. Ну і розміри – це окрема історія. Найменші види ледь-ледь можна розгледіти в мікроскоп, вони всього 0,1 мм. А от найбільший – це плацентонема велетенська. Вона паразитує в кашалотах і може вростати до 8,5 метрів. Уявляєте? Від мікроскопічної цятки до гіганта, довшого за автобус. Гаразд, переходимо до другого розділу – будова круглого черва, створений для успіху. Що ж робить їх такими успішними і поширеними? А вся справа в їхній, на перший погляд, простій, але надзвичайно ефективній будові. Знаєте, тіло нематоди – це просто зразок геніального мінімалізму. Воно схоже на таку собі просту трубку в трубці. Зовні щільна оболонка, кутикула, яка слугує і захистом, і скелетом одночасно. Під нею лише поздовжні м'язи, завдяки яким вони так характерно звиваються. У них навіть кровоносної системи немає. Поживні речовини переносить рідина всередині тіла. Все просто, але неймовірно ефективно.
І ось тут, у третьому розділі, ми підходимо до найцікавішого, до їхньої подвійної ролі у нашому світі. Бо одні нематоди є життєво важливими для екосистем, а інші – це небезпечні руйнівники.
З одного боку, є вільноживучі нематоди. Вони відіграють ключову роль у формуванні ґрунту, переробляючи органіку, і слугують їжею для безлічі інших тварин. А з іншого боку, їхні родичі-паразити. Вони завдають колосальної шкоди і сільському господарству, і здоров'ю. Ну, це такий собі класичний випадок доктора Джекіла та містера Хайда у світі тварин.
І щоб це не було просто словами, ось вам яскрава ілюстрація їхньої руйнівної сили. Так виглядає цукровий буряк і цибуля, уражені нематодами. Такі шкідники, як бурякова чи стеблова нематоди, можуть знизити врожайність на 60-70%, а іноді і взагалі знищити весь врожай.
Добре, а тепер давайте сфокусуємось на одному з найвідоміших паразитів людини – аскарді. Цей, так би мовити, небажаний гість робить загрозу паразитичних червів дуже й дуже особистою.
Життєвий цикл аскариди, він і складний, і, чесно кажучи, досить моторошний. Все починається банально, з проковтнування її яєць. Це може статися через немиті овочі, сиру воду або просто брудні руки. З яєць у кишківнику вилуплюються личинки. І ось тут починається їхня зловісна подорож нашим організмом. Давайте пройдемо цей шлях покроково. Спочатку личинки пробираються крізь стінки кишківника у кровоносні судини. З потоком крові вони мандрують через печінку та серце аж до легень. З легень вони піднімаються дихальними шляхами до горла, де їх відкашлюють і знову проковтують. І тільки повернувшись до кишківника, вони нарешті виростають у дорослих червів. Наслідки такого співжиття, звісно, дуже серйозні. Аскарида буквально отруює організм продуктами своєї життєдіяльності. А це призводить до розладів травлення, сильних болів у животі, а також може викликати недокрив'я.
А тепер приготуйтеся до шокуючого факту. Лише одна доросла самка аскариди здатна відкладати в кишківнику людини до 250 тисяч яєць кожного дня. Так, звучить це все досить лячно, але не варто панікувати. Переходимо до вирішення проблеми. І хороша новина в тому, що захиститися від зараження цілком реально. Для цього не потрібні якісь складні технології, а лише прості і ефективні правила гігієни. Отже, профілактика – це ключ до всього. Завжди, от просто завжди ретельно мийте фрукти та овочі. Намагайтеся не пити сиру воду з неперевірених джерел. Ну і, звісно, мийте руки перед кожним прийомом їжі. А ще захищайте продукти від мух, бо вони теж можуть бути переносниками яєць паразитів. Це ж елементарні речі, правда? Але вони рятують здоров'я.
Ось так і виходить, що нематоди – це ціла прихована імперія, яка тихо, але невпинно формує світ, у якому ми живемо, від створення родючого ґрунту до небезпечних хвороб. І це змушує задуматись, а які ще невидимі сили та процеси ми щодня не помічаємо, хоча вони відіграють вирішальну роль у нашому житті. Дякую за увагу.